Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Пасіка двадцять один. Е, вчора вивезли ось ці бджолині сім'ї із зимівника. І сьогодні хочу е, продовжити наш, наші спостереження е, в порівнянні з тими бджолиними сім'ями, які зимували на вулиці. Е, хочу нагадати, е, що на вулиці зимувало двадцять чотири бджолиних сім'ї. Із них три бджолині сім'ї пропали. Там не повністю, але там залишилося по жменці, то ми їх з'єднали. двадцять одна бджолина сім'я вийшла із зимівлі, тобто відхід дванадцять з половиною відсотків. Але розплід був у кожній бджолиній сім'ї з усіх двадцяти чотирьох. Навіть тих трьох слабеньких все одно були клаптики печатного розплоду. А в тих двадцяти одній бджолиній сім'ї розплід був із ладонь, тобто десь сантиметрів так, п'ятнадцять на, на вісім. Такі добрі такі п'ятаки на двох рамках. Все. А за печатним розплодом була черва і одноденка, тобто різновіковий розплід. І це я продивлявся е, десь е, в березні, на початку березня, коли було тепло, е, шосте, мабуть, да, шосте березня, і вже був печатний розплід на виході. Тобто матки розпочали сіяти на початку лютого. Можливо, і раніше. Бо я не придивлявся, там молода пчола була чи не була, якщо і була, то її було непомітно. Тобто і меду там середина була повністю пуста, тільки по краям був мед. Зараз беру також двадцять чотири бджолині сім'ї, от любий ряд можна взяти, можна взяти перший ряд і взяти шість піддонів. І хочу продивитися на наявність розплоду і на наявність кількості кормів. Тому що ці бджолині сім'ї вивезли із зимівника, там постійна була температура, було холодно, і матки не повинні були якби відкладати яйця. А якщо і відкладали яйця, то не таку площадь, як це було на вулиці, там із ладоні. А може бути там одна, дві ячеєчки печатні, три. Ну, зараз подивимося, тому що самому цікаво. Відкриваю першу, першу сім'ю. Що тут по силі? По силі один, два, три, чотири, п'ять. Ну, на п'яти рамках бджолина сім'я.
Зараз би продивлюся, що тут по кормам, що вони з'їли, і по наявності розплоду. Зараз пару рамок витягну і е, далі буду показувати, тому що знімаю сам, самому незручно. Витягнув першу рамку медова, потім друга рамка також повністю запечатана, третя рамка також повністю запечатана. Так, четверту рамку дивимося. Дивимося четверту рамку. Рамка темна. В цьому році потрібно все під час медозборів викидати наверх і потім на перетопку піде. Ось витягуємо рамку, вона також, також з медом. Тяжка рамка. Також з медом. Рамка з медом, це четверта, п'ята рамка. П'ята рамка також тяжка, на ній ось мед, тільки в передній частині, де сидів клуб, меду немає. Тут матка ще не почала відкладати яйця. Дивимось далі. Зараз рамочку цю підніму, бо самому незручно, і продовжу відео. Ось витягнув рамку. Що я бачу? На цій рамці є печатний розплід. Печатного розплоду невелика кількість. Ось, ось така. Мед в центрі, де сидів клуб, все одно якби мед тут залишився. Ці рамки не повністю пусті, як було у зимівлі бджолиних сімей на вулиці. Розплід печатний також є, але сьогодні у нас двадцять четверте березня. двадцять четверте березня. Тобто матка, якщо це печатний розплід, він запечатується на дев'ятий день, то матка почала сіяти вже в березні місяці. Більше е, розплоду я не спостерігаю. Ну, печатного. Це на одній рамці тільки було. Ну, і там ще одна наступна рамка, зараз витягну, подивлюся, що там. Це наступна рамка. Тут матка тільки почала класти, е, почала тільки класти яйця. І також рамка, вона наполовину з медом.
Тобто, що по меду у нас? Е, там також всі рамки пішли медові. Е, там, де сидів клуб, з'їдено тільки у передній частині. Все інше піврамки йде медових. Тобто споживання кормів, так як і показали ваги, з'їли вони десь чотири кілограми. чотири-п'ять, ну, в залежності від сім'ї. В середньому чотири кілограми. На вулиці споживання кормів пішло більше десяти кілограмів. Це перша бджолина сім'я. Зараз подивимося другу. Відкрили наступну бджолину сім'ю. Це, я дивлюся, другу. Там була перша на тому піддоні, ту я пропустив, тепер цю. Цю пропустив, щоб на кожному піддоні продивитися по одній сім'ї. Тут також нормальна бджолина сім'я. Ось йду на одному піддоні одну, одну бджолину сім'ю. Тут також де бджоли є, можливо, можна було і цю продивитися, але раді цікавості через одну піду. Зараз витягну крайню рамку і подивлюся по наявності розплоду. Тому що по кількості меду зрозуміло, що тут на кожній рамці тут ми бачимо печатний, печатний мед на кожній, навіть там, де в центрі сидів клуб, там все одно ми спостерігаємо печатку. Тому по поїданню кормів це зрозуміло, що там споживання йде у три рази, навіть не в два рази, а в три рази менше, ніж споживання кормів при зимівлі на вулиці. Так, зараз дивимося на наявність розплоду. Тільки що витягнув одну рамку, як видно, вони повномедові. Е, на що ще хочу звернути увагу? Перше, це на кількість підмору. Ну, його, його тут немає. Якщо якийсь і був, ось він, його вже бджоли без вулика викинули, почистили. Тобто його зовсім невеличка кількість. І у вулику сухо. От рамка, крайня рамка, немає ніякої плісняви. І зимівля була і з плівкою, і з матрацом. Дно було відкрите. Дно це на днищах, це минулорічний відводок, який будемо переставляти на дно піддон. Воно на тридцять відсотків, як видно. Ще таке, якби, ще одне таке спостереження. Вулику сухо. Можливо, також завдяки тому, що в зимівнику весь час була стабільна температура, тобто три-шість градусів. Ні мінуса, ні великого плюса не було.
Так ось дійшов до розплоду. До речі, минулорічна матка ходить. Ось весь печатний розплід, який є. Ось, ось така його кількість. Тобто, а все інше це черва, бачу, і почала тільки-тільки одноденку класти. Тобто вони вчора-сьогодні роблять обльоти, пішов якби свіжий пилок, і матка почала активно відкладати, відкладати яйця. Е, повторюсь, двадцять четверте березня сьогодні, а по печатному розплоді, оце на одній єдиній рамці, така ось кількість. То вона почала матка відкладати яйця е, десь дев'ять днів тому, тому що розплід вже запечатаний. Це мінімум дев'ять днів тому. Тобто можна зробити висновок, що е, вони в зимівнику також розпочинають якби відкладати яйця, коли там темно, але в значно пізніший період, вже ближче до кінця березня місяця. Тому що я продивився, ті, які зимували в зимівнику, це другу сім'ю, і в другій сім'ї от бачу таку картину. Його небагато, там буквально десять запечатаних ячеїк. Але сам факт, що на двадцять четверте березня ось така картина. А не так, як зимівля на вулиці, і на шосте березня вже були на двох рамках десь п'ятнадцять на вісім сантиметрів такі великі п'ятаки печатного розплоду, який вже майже був на виході. І споживання кормів, зрозуміло, що через це ще там в три рази більше. Так, зараз підніму наступну рамку, подивлюся, що там по засіву. Витягнув наступну рамку. Якщо камера передасть, от видно, що також матка тільки-тільки почала відкладати яйця. Після вчорашнього обльоту, і вона масово пішла вже відкладати їх. От одна рамка одноденки та десять ячейок запечатаного і повністю засіяна. І біля неї також рамка також якби засіяна. На кожній рамці в центрі, навіть де зимував клуб, о, така от кількість меду, тобто рамки не пусті. Ось така от ситуація щодо зимівлі бджолиних сімей в зимівнику. Споживання кормів мінімум в три рази менше, матки у зимівнику при стабільній температурі не починають свою яйцекладку, так як на вулиці, що вони, можливо, сіяли в цьому році через аномально теплу зиму і в грудні місяці, і в січні, і в лютому. Через те багато, можливо, сімей і е, попропадало, тому що зараз е, Багато людей підводять свої підсумки і кажуть, що дуже великі втрати по території України є на деяких пасіках. А є і хороші результати по зимівлі, але багато хто жаліється, що великі втрати. Це все якби наявність, одна із причин — це наявність раннього розплоду. В зимівнику вони якби розпочинають матки яйцекладку, але вже ближче до кінця березня, коли ми можемо їх виставити вже на стабільне тепло, вони можуть взяти достатню кількість пилку і піти в активний розвиток, не втрачаючи при цьому свій ресурс е, зимувалий, а витратити його тільки на вирощування собі заміни молодої бджоли. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зараз ще продивлюся раді цікавості ще дві-три сім'ї. Ну, я думаю, що картина плюс-мінус буде у всіх однакова. Чому дивлюся зараз? Тому що через тиждень я вже, ну, буде тяжко що зрозуміти, бо вже буде багато різновікового розплоду, багато буде печатного розплоду через пару тижнів. Тому треба цю роботу якби ради експерименту продивитися і зробити зараз, проглянути ці сім'ї. Все, всім до побачення, дякую за увагу.